Доброго дня. Написав ще один вірш. Хочу його прочитати. Зима. Зима прийшла, немає де зігрітись. Війна. Війна забрала все, нема куди подітись. Розбиті вікна, двері вибиті стіною. Стою я в хаті, і видно небо над моєю головою. Зима. Зима нас не лякала і не злякає. Війна. Війна руйнує все, в ній жалості немає. Рашист прийшов до нас з великою бідою. Тебе до нас ніхто не кликав, москаль ти безголовий. І сніг, і сніг так тихо з неба політає. І чути, і чути вибухи, це Зе Се У ракети в небі всі збивають. І на землі, і в небі в нас є потужна сила. Ми били, б'ємо, будем бити москалів, бо це є наша Україна. І сніг, і сніг так тихо падає на землю. І чути, і чути постріли, і вибухи. Це москалів так б'ємо. Ми будемо гнати їх до самого кордону. І слава Зе Се У, і слава всім героям. Такий ще в мене получився один вірш. Всім мирного неба, бережіть себе. Слава Україні, героям слава. Привіт з Одеси.